Всім привіт! Як ви вже здогадалися, сьогодні я вам покажу, як я варю бограч. Бограч — то страва у нас, можна сказати, закарпатська національна. А сьогодні я вам покажу, як його варю саме я, тому що кожен газда варить бограч по-своєму. А для того, щоб зварити хороший бограч смачний, нам потрібен хороший цімбор, а бажано компанія цімбору. Мішаня, здорово!
Друзяки, привіт усім! Будемо варити яку юшку. Бограч.
Бограч будемо готувати традиційно на нашому шпорі. Знімаємо каріку, щоб швидше то було. Ставимо казанчик і чекаємо, щоб трошки нагрілося. Казаночок розігрівся. Зараз даємо смалець. Мішка дає смалець. Смальцю беремо так гарно, не шкодуючи.
Кілько много.
Тут приблизно десь три столові ложки.
Буде, буде.
Каже Мішка, що тут трошки помало, каже, що треба.
Ні, то много вже буде.
Каже Мішка, краще чотири. Якщо що не вийде, Мішка буде винуватий. Можемо його трошки помішати. Трошки можемо додати вогню. І коли смалець почав шкварчати, додаємо мілко нарізану цибульку. Мух, ще мало розсолити, звісно.
Ні, треба все СУ. Прийдеш, не треба.
І коли у нас цибулька підрум'янилася, е, кажемо: Мішко, давай м'ясо.
Тут є братику м'ясо.
О, і зараз даємо наше м'ясо. Е, по ідеї повинна бути баранина, е, свинина і телятина, але в нас буде тільки свинина, бо ми баранину забули вийняти з морозилки.
Ух, ташка. Беру.
І зараз обжарюємо це все, вірніше, не, не обжарюємо, а тушимо. Спочатку тушимо, а потім будемо обжарювати. Додаємо вогню і йдемо пити домашнього соку трошки, поки воно все розігріється. І накриваємо кришкою, щоб воно все там собі тушилося.
Томилося.
Щоб бограч удався, за кожен доданий у казан е, інгредієнт повин, потрібно випити щось доброго. В нашому випадку це виноградний сік власного виробництва. Багато я нам не лию, тому що треба пити, як ви вже зрозуміли, часто. Бо інгредієнтів у бограчі йде, йде доволі таки багато. Тож, за вдалий бограч. Будьте здорові! Коли з нашого м'яска вже википіла вода, додаємо моркву.
Обтушуємо моркву п'ять-сім хвилин. Коли наша морковочка потушилася, м'ясо трошки присмажилося, даємо солодку паприку. Обсмажуємо паприку кілька секунд до хвилини. Це дуже важливий етап. Тут головне не відходити, тут не повинна паприка пригоріти. Тоді бограч вийде гіркий, якщо паприка наша пригорить. Але якщо ми її трошки підсмажимо, тоді бограч буде більш ароматний.
Засиплемо
Заливаємо. Воістина воскрес мало. Залили бульйон, у якому варився закарпатський шовдар, копчене м'ясо. Тому ми на початку не ставили копчене сало, бо у нас буде гарно пахнути ще це. Але ще буде інгредієнт, який підкреслить також смак копченини. Даємо дрібно нарізану картоплю, щоб у нас наш супчик був більш такий наваристий. І також даємо дрібно нарізані породички. І вже з ними закомпашимо. І також болгарський перець. І лишаємо це все е, на малому вогні, хай воно тушиться. Наше м'ясо вже приготувалося, е, покуштували. І зараз будемо давати е, картоплю, але перед тим, перед тим даємо е, наш шовдар. Дзямою, з якого ми перше то заливали, даємо шовдар.
То болить буде тоді.
Шовдар то копчене м'ясо. Копчене м'ясо відварене. Так, Іночку, де картошка? І, і зараз даємо нарізану картоплю.
Не, не такі много буде.
Так. І коли вже додали картоплю, заливаємо залишками дзями з шовдаря відваром цим. Трошки напахнемо.
І що нам не хватило, вже доливаємо водою. Воду можна в чайнику скип'ятити. У нас вже десь там кипить. І варимо до готовності картоплі. Заливаємо водою. Що нам не вистачає, потихеньку буде.
Мало все.
Заливаємо водою вже до повного. І будемо вже пробувати на сіль.
Лей, лей, все.
Сюди, все, не остане все. Ще треба покласти півнього, як мінімум.
Там ще й можеш півнього точно можеш їсти.
Особисто я додаю е, томатну пасту. Хтось дає, хтось не дає. Я даю. І даю я її ось так файно, не шкодуючи. Мішка каже, що то в мене томатний суп, а не бограч, правда, Мішка?
Не, доста много не клади, бо спаю я томатний суп. Кажемо тут людям бограч варимо, а варимо якийсь суп тут.
Ти сяк у копанні і казав, не пам'ятаєш?
Так і було. Буде, кажу, хватить вуйку. І сполочи ложку там, бо я подивила.
Намочи ложку.
Не бачу.
Не треба. Це тут факел.
Все, три ложки томатної пасти. Даємо сіль
Не для мені знімай.
за смаком. В нашому випадку то будуть дві ложечки.
Нам дай корисно.
Поки що. А потім скуштуємо.
Дай йому ту корзиночку. Давай скоро буду гріти. Давай, бери.
Даємо е, перець чилі. В нашому випадку буде одна ложечка, бо ми не дуже любимо остроє.
То кажеш, приїде. Що я?
Ви?
Також даємо перець чорний мелений, не повну ложечку.
Дай все вже. Кілько там? Секу малу? Ти тупа на мене.
Не надо много гіркого.
Мішко, ти собі догорчиш аж треба.
А ну, я ножичку закипіла вода, це ні.
І також даємо е, ложку кмину меленого. Він дасть нам дуже-дуже гарний аромат.
Ну, це мені вже подобається. Не, тут так.
Ніч не горить, усе файно.
Я би ліпше вже їла би тот бограч. Я вже зголодніла.
Тепер же сонечко лежить.
Тут такий калач.
Доливаємо ще трошки водички.
Потикай, Янко, либо не таке.
Ну, так так ти буде.
Хай буде таке.
Якщо потихо не є.
Никайте, і так тече.
Ну то сильно лиш. <laughs>
Добре. Так ліпше.
Кажи, коли буде пасти.
Ну.
Зараз рука упаде.
Досить.
Все, мішайте. А ну-ка.
Добре вимішуємо. Ось який у нас вийшов супчик такий наваристий, м'ясний. Також ще додаємо кілька листочків лаврового листа. Також даємо ще одну головку чесника, видавленого через чеснокодавку.
Все. Мішайте, закривай.
Все, зараз варимо до готовності. Коли наша картопля вже готова, я ще даю фасолю в томаті.
Не розумію банку.
І зараз буквально дві хвилинки, щоб вона кипанула, і все. Даємо ще трошки вина п'ятдесят грам. І даємо зелень, укроп, петрушку за бажанням. Бажано давати вже в тарілку, бо, по-перше, воно скисне, якщо його зразу додати і не з'їсти до завтра. А по-друге, не всі люди люблять то їсти, тому бажано давати його вже в тарілку, а ви собі там вже вирішуєте, як вам зручніше. Коли у нас всі інгредієнти додані і бограч ще трошки закипів, знімаємо його з вогню, даємо йому постояти ще десять-п'ятнадцять хвилин, щоб всі смаки у нас подружилися. А тим часом я хочу вас попросити зробити донат волонтерам, яким ви довіряєте, тому що кожна гривня наближає нашу перемогу. Якщо вам сподобався цей рецепт та моя робота, поставте вподобайку, напишіть коментар під цим відео, бо це не просто просуває мій канал, а це розвиває українськомовний YouTube простір. Пам'ятаймо, що наша мова – це наша зброя, і разом ми зробимо її ще сильнішою. Слава Україні!